Потреба у підвищенні тарифів на електроенергію, на думку експертів галузі, була ще до початку бойових дій, але після повномасштабного вторгнення посилилася у рази, в тому числі через постійні ракетні обстріли та атаки ворожих БПЛА по енергетичній інфраструктурі. Чого очікувати українським споживачам щодо цін за світло найближчим часом, ми поцікавилися у київського експерта, голови спілки споживачів комунальних послуг Олега Попенко.
Заявив буквально вчора міністр енергетики Галущенко, який сказав, що так, можливо, ми прийдемо до того, що будемо піднімати тарифи на електроенергію, і це підтвердив генеральний директор Укргідроенерго Сирота.
Щодо прогнозу, коли саме зростуть ціни на електроенергію, Олег Попенко допускає, це може відбутися вже цієї весни.
Ми маємо на сьогодні тарифи 2,64. Ми маємо на 2,68, сьогодні маємо тарифи за електроенергію. Очікується в середньому тарифи за електроенергію в найближчі місяці, а вже будуть десь на рівні до 3,5 гривень.
Чи буде ця ціна підйомною для громадян, особливо для незахищених верств населення, то це питання також прокоментував столичний експерт. Він у черговий раз згадав про основні пропозиції влади у випадку з малозабезпеченими, тобто використання ними субсидій, але у той самий час пояснив і мінуси даного підходу.
Субсидія взагалі не покриває різницю між доходом домогосподарства і тарифом, вона не завжди покриває. Та, як ми бачимо, останні роки зменшується обсяг виділення фінансування в державному бюджеті на субсидії. Тому субсидії так будуть, а от чи буде їх вистачати, це величезне питання.
З новими тарифами багато українців можуть опинитися у скрутному матеріальному становищі, говорить фахівець, адже купівельна спроможність населення тоді може значно знизитись.
А якщо говорити в розрізі повної платіжки, да, то українці будуть так сплачувати більше за електроенергію, а по більшості інших комунальних платежів буде формуватися і далі, і далі буде формуватися заборгованість за житлово-комунальні послуги.
Разом з тим, Олег Попенко нагадав, що на практиці інших країн відновлення, модернізація, заміна та ремонт енергетичної інфраструктури відбувається за рахунок бюджету або залучень іноземних компаній, а не за рахунок споживачів.